Нікчема від освіти, плагіатор і за сумісництвом міністр освіти України Оксен Лісовий мріє об'єднати історію України і історію світу. Для чого він це робить? Невже Оксен Лісовий хоче підвищити освітній рівень українців? Е, ні, зовсім ні. Не для того його ставили на ту посаду, щоб він дбав за українців. Але навпаки, він на тій посаді намагається знищити українців і, головне, знищити українськість в українців. Тому він і е, втілює в життя освітньої програми оці антиукраїнські і україноненависні норми. Бо це об'єднання історії світу і історії України сприятиме розмиванню української ідентичності в дітях. Ми знаємо, що школа – це місце, де дитина зростає, де дитина перетворюється на людину і стає громадянином, формує свою світо... свідомість і свій світогляд. А історія, об'єднана історія світу і історія України, вона не буде сприяти україноцентричному, формуванню україноцентричної свідомості в дитини. А навпаки буде розмивати. Бо там Україна буде лише історія України, буде лише як один з елементів історії Польщі, історії Румунії, історії е, Мадярщини, історії е, Московії чи історії Туреччини тощо. Розуміємо? А коли у нас є історія України, окремий предмет, і він базовий предмет, основний предмет історії, історії України, е, українська література, українська мова. І ці базові предмети є основними, з найбільшими годинами викладання, то ці предмети формують особистість в дитини, формують українську особистість дитини, українську свідомість, україноцентричне мислення. Потім вже, знаючи історію України, ми вже е, дивимося на, на сусідні держави, на їхній вплив, на їхнє життя тощо, і, і, що викладається на там, предмет всесвітня історія. Але історія України вона формує українців. Вона є чисто україноцентричною. І, зокрема, треба не історію України викладати, а історію українців. Тому що базою має бути українець, людина, а не е, якась там межі, кордони, які нам Ленін, Сталін, Хрущов намалювали. Ні. Українці історії. Тому мають вивчатися і історія е, наших українців і на Кубані, і на е, Далекому Сході, Зелений клин, Жовтий клин, е, Слобожанщина, Суджа, до речі, тощо. Тобто проблеми в освіті існують, вони є глобальні. Освіта настільки деградована зараз, що вона абсолютно не відповідає вимогам сьогодення, вона абсолютно не відповідає вимогам економіки.
Освіта абсолютно не, не визначає місце людини в суспільстві, а має бути навпаки. Освічена людина, вона має бути за визначенням е, успішна, заможня і потрібна будь-де на території України. Освічена людина, вона має бути україноцентрична і творець майбутнього України. Так має бути, що дитина, коли виходить з школи, вона йде в світ жити. Вона вже розуміється на законах, які діють в Україні, вона розуміється, як, як держава побудована, е, який політичний устрій, як правильно голосувати, як правильно витрачати гроші, здійснити покупки, щоб тебе не обдурювали, як правильно їсти, щоб не було ожиріння такого шаленого всюди, е, як правильно використовувати своє тіло, фізичну культуру треба правильно викладати, щоб не було всяких сколіозів та інших тих проблем тощо. Тобто школа має формувати базу. Школа, середня освіта має, має дати базові знання дитині, щоб вона могла вийти зі школи і жити. Жити з Україною в серці. Тож, до речі, от вбивство Ірини Фаріон цілковито підпадає під загальний план знищення, остаточного знищення освіти в Україні. І Оксен Лісовий, як ніхто, був зацікавлений в тому, щоб Ірину Фаріон не існувало. І тому наші слідчі органи мали би добре попрацювати, щоб вияснити у ті зв'язки, чи Оксен Лісовий не був замовником цього вбивства. Але як би то не було, український народ перемагав і переможе цього разу. Тож слава Україні, слава величному українському народу і слава правильній українській освіті в Україні.